Галина Башта та Оксана Харькова, журналісти телерадіокомпанії «Сіверська», вибороли призові місця на сьомому міжнародному телерадіофестивалі «Калинові мости». Традиційно в міжнародному мистецькому заході взяло участь чимало телерадіокомпаній України та Польщі. Загалом на розсуд журі було представлено сорок п'ять теле- та двадцять шість радіопередач в шести номінаціях. Телепроект Оксани Харькової «Шевченко Катерина двадцять перше століття» здобув диплом другого ступеня в номінації «Борітеся, поборете». Передача екологічного спрямування «На крилах надію несуть» отримала диплом третього ступеня в номінації «У дзеркалі довкілля». Для Оксани це перемога в Польщі другий рік поспіль і, впевнені, не остання.
Участь у цьому фестивалі дає можливість не просто представити телепродукт нашої компанії, е, переглянути передачі, які готують колеги з різних куточків України, дає можливість поспілкуватися з членами журі, дізнатися, що ще треба доробити в своїх проєктах, дає можливість поспілкуватися із професійними режисерами, сценаристами, е, операторами.
Радіопередача під назвою «Ген патріотизму», автором якої є Галина Башта, посіла перше місце в номінації «Єдина Україна. Безпечна Європа». Загалом в рамках фестивалю сіверянки в Польщі перебували з третього по дванадцяте червня. За цей час здійснили подорож вармінсько-мазурськими шляхами, де ознайомились з інфраструктурою країни. Повчитись у поляків нам, українцям, є чому, каже Галина.
Вражень дуже багато. За час мого перебування у Польщі мені вдалося познайомитись з багатьма цікавими людьми, коріння яких сягає ще з України і які у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в період операції «Вісла» були виселені на чужину з України. З гордістю можна сказати, що і там, у Польщі, вони спілкуються українською мовою у повсякденному житті, вони прививають дітям українські традиції. За час мого перебування вдалося побувати також у двох школах з українською мовою навчання, це у Бартошичах і в Гурово-Іловецькому. Дуже приємно було чути українські пісні, якими нас зустрічали вихованці цих закладів. Дуже приємно було чути українську мову, яка лунала з коридорів цієї школи. Побувавши там, за кордоном у Польщі, я зрозуміла, що ми, українці і поляки, це один єдиний дружній народ.
Україна – це Європа. Таку назву мала одна з номінацій фестивалю. Тож хочеться вірити, що європейський рівень життя пізнаємо не лише зі слів колег-журналістів.